Отже, друзі, сенсаційні новини, як то на Ютубі кажуть, дві хвилини тому буквально стало відомо про те, що Німеччина передасть Україні понад сотню ракет дальнього радіусу дії «Taurus», про які так довго говорили. І вже пише видання The Clash, наприклад, що і Франція, і Британія, і Німеччина, та навіть Сполучені Штати, а цю інформацію наші редактори нині перевіряють, зняли обмеження на удари вглиб Російської Федерації ракетами європейського та американського походження. Про те, які цілі тепер досяжні для Збройних сил, і коли запалає будівля Еф Ес Бе, чи, наприклад, Міноборони, чи навіть Кремль. Про це і не тільки поговоримо сьогодні з авіаекспертом Костянтином Криволапом, який доєднується до нашого ефіру. Пане Костянтине, вітаю вас.
Вітаю, дуже приємно нам.
Якщо... Так, і давайте поговоримо про наші перспективи. Якщо все це підтвердиться, то наскільки розширяться наші можливості і наскільки може змінитися загалом театр бойових дій, так? Бо, ну, про Тауруси ми дійсно вели переговори вже дуже давно. І про те, щоб наносити удари вглиб Російської Федерації західними ракетами, теж просили вже не раз. Що далі? Як гадаєте, як може розвиватися сценарій?
Ну, ось дивіться, Taurus – це дуже чудова сама передача, але носіїв. Ефективним носієм є Гріпен, на який теж було покладено обмеження з боку американців. Тобто зараз американці, якщо вони хочуть бути послідовними, їм треба дати дозволи на Гріпен, тому що в Гріпені стоять двигуни General Electric. І е, хоч вони за ліцензію, якщо не помиляюсь, але все одно американські. І треба дозвіл Держдепартаменту. Це перше. А друге, оці чутки... А, і, і треба, щоб нам же ж е, все ж таки СААБ триста сорок дальнього радіолокаційного виявлення все ж таки передали. Тобто розмову розмовами треба ж передавати якось. І якщо у нас буде СААБ триста сорок разом з Гріпенами і Таурусами, ну це серйозна, серйозна ситуація. І це майже та чисельність ракет, які ми очікували. Ми очікували, що потенціально е, Німеччина може передати до ста п'ятдесяти ракет. Якщо зараз вже йде мова про сто, то це дуже чудово. І це е, може бути суттєвим, дуже серйозним ударом по військово-промисловому комплексу російському, там, де треба їх вражати, де не вистачає нам вибухових потужностей, які є у нас зараз. І перед Новим роком мене хтось спитав, як, яка твоя мрія, що б ти хотів з озброєння мати?
От я перепрошую, пане Костянтине, от зараз наша команда показує радіус досяжності західних ракет.
Я кажу,
От те от помаранчеве – це те, куди може вражати ракета «Таурус», яка летить на п'ятсот кілометрів. Бачимо, що Москва в зоні досяжності цих ракет. Так, будь ласка, продовжуйте.
Да, так от я казав, що я б хотів мати балістичну ракету з радіусом дії до семисот кілометрів, тому що вісімдесят відсотків військово-промислового комплексу росіян розташовано в цьому радіусі. Ну, п'ятсот це теж добре, але Taurus там, якщо не помиляюсь, навіть п'ятсот шістдесят. А, тому, ну, тепер, тепер є над чим працювати. Перелік цілей був давно вже запропонований Білому дому, і я думаю, що тепер залишилось тільки його схвалити і виконувати цей план.
Ну що, друзі, як гадаєте, коли запалає будівля Еф Ес Бе, Міноборони, Кремль чи навіть бункер Путіну? Пишіть про це в коментарях. І загалом, як думаєте, чи вплинуть нові поставки озброєння на ситуацію на полі бою, чи змусимо ми Путіна припинити бойові дії, як те ініціює Україна? Утім, поки до нас не дійшли західні ракети, ми справляємося і власними силами. Останні кілька днів Росія живе в атмосфері страху, у Москві не працює мобільний зв'язок, зупинена робота кількох аеропортів ключових. Ми бачимо, що до столиці російської стягуються системи П В О, знову бачимо ті самі установки «Панцер-М» на дахах будівель поблизу адміністративних центрів. Так? І, звісно, це непокоїть, так, не тільки воєнне керівництво, а й пересічних росіян. Як гадаєте, пане Костянтине, от загалом ця динаміка, так, ми востаннє таку масовану атаку проводили перед дев'ятим травня, пройшло умовно два тижні і вже кілька днів поспіль сотні українських безпілотників перетинають кордони з країною-терористкою. Тобто, чи дійсно ми вийшли на такий рівень виробництва, що можемо повторювати ось такі масовані атаки прямо з такою регулярністю?
Ну, мені здається, що в даній ситуації обидві сторони трохи піднакопичили ресурсів для того, щоб коли буде абсолютно зрозуміло, що ніякого перемир'я не буде, що ніяких перемовин не буде, то всі ці ресурси, які були там трохи накопичені, вони пішли. Що з нашого боку, що з їх боку. Тепер дуже, <clears throat> дуже важливо зрозуміти, які насправді спроможності по, по регулярності, по систематичності у росіян і у нас. І це, я думаю, що ми на ближчому тижні зможемо зрозуміти.
Ну, цікаво, друзі, як ви ставитеся до ось таких атак вглиб Російської Федерації? До слова, як думаєте, чи врешті призведе це до внутріполітичних наслідків всередині країни-терористки? Залишайте ваші думки в коментарях. Це Київська школа державного управління. Ми тут цінуємо абсолютно різні точки зору. Тут знаєте ж, пане Костянтине, щодо українських атак безпілотників прийшли цікаві новини від Міноборони Російської Федерації. Нібито Путін, коли був в Курській області, а потім вилітав звідти на гелікоптері, теж потрапив під атаку українських безпілотників. І, мовляв, там за крок до смерті був вже воєнний злочинець. З одного боку, приємно, звісно, так, думати про те, що головною ціллю, умовно, такої атаки міг бути безпосередньо той архітектор цієї війни, яку розв'язала Росія. Утім, да, ну, як думаєте, так, можливо, це навпаки така міфологізація для того, щоб черговий генерал з сил протиповітряної оборони Росії отримав нову зірочку собі на погони?
Пане Олексій, ви ж добре розумієте, що кожне повідомлення, воно має свою цільову аудиторію. Да? <laughs> Це таке повідомлення, воно для кого? Для українців, що от ви могли збити Путіна, а не збили, щоб ми були в розпачі, що в нас таке не вийшло. Чи для росіян, яким треба показати, який у нас Путін герой, він отакий от, отакий от старенький, маленький, дурненький, але наш герой, тому що нічого не боїться. По ньому дрони літають, а його гелікоптер ці дрони відбиває. Ну, <clears throat> тобто, росіяни повідомили про це взагалі, коли майже тиждень пройшов з моменту, коли він там літав. Да? Ну, тобто, я, я не думаю, у нас, коли ми вражаємо гвинтокрили за допомогою еф пі ві-дронів, які залітають там, де ми піймали їх на такому проміжному аеродромчику точки підскоку, де вони дозаправляються, і це складна задача, якою займаються там або ГУР, або ес бе у, я вже не пам'ятаю точно хто, або сили безпілотних систем, але, ну, змогли спіймати, вразити, да? А тут невідомо, коли з'явиться цей гвинтокрил, і тут стая українських безпілотників летить, його атакує і там ганяє його по кругу, чи, <laughs> чи до Москви вони їх гнали, ну, не зрозуміло. Ну, тобто, ну, повна несенітниця, технічно це на, на, на даному етапі розвитку технологічних спроможностей е, не може це зробити ані Росія, ані Україна.
Ну, все одно приємно читати такі заголовки.
Ну, приємно, ну, так, от просто <laughs> оцінити це, прочувствувати, це дуже приємно. <laughs> Да, я
Да, друзі, ну якого фіналу ви бажаєте воєнному злочинцю Путіну? Залишайте теж ваші думки в коментарях. Пам'ятайте тільки, що YouTube може ввести певну цензуру, тому, можливо, езоповою мовою так, да, висловлюйтесь. Ми вже з паном Костянтином точно розберемося, що ви мали на увазі.
розберемося.
А, насправді, ну, трагічно, що росіяни теж нарощують виробництво своїх безпілотників. Ми бачимо останні кілька днів абсолютно нові рекорди, як то кажуть, антирекорди, так, по кількості випущених і е, балістичних ракет, і безпілотників в першу чергу. От The Economist, так, ну, видання, яке насправді звинуватити там в жовтих якихось сенсаціях доволі важко, твердить, що динаміка обстрілів з боку Росії і атак безпілотників, а також дані осінт-розслідувачів, дані розвідок показує, що Росія може вийти на показник ледь не в тисячу дронів за одну атаку. Як гадаєте, чи дійсно, ну, от такими темпами розвивається військово-промисловий комплекс росіян, і чи врешті можуть вони в осяжному майбутньому вийти на такі показники?
В тому ж самому «Економісті» є коментар, який я робив для, саме для них, стосовно можливості Росії виробляти тисячу БПЛА типу «Шахед».
Будь ласка, бачите, як влучно я вас запитав.
Ну, це таке.
Розкажіть нашим глядачам.
Е, за результатами квітня я зафіксував те, що росіяни в день виробляють вісімдесят п'ять, дев'яносто, дев'яносто п'ять дронів. Ну, типу ж я маю на увазі типу шахед. Виробляють його два підприємства Єлабуга або Алабуга і е, завод «Купол» в, е, в Іжевську. І взагалі цьому місту треба серйозно покращувати свою протиповітряну оборону, або краще взагалі з'їжджати, тому що там знаходиться і компанія «Зала» Олександра Захарченка, і концерн «Калашніків», який серійно виробляє продукцію, розроблену концерном «Зала». Тобто це і ланцети, і, і третій ланцет, і другий ланцет, ну і так далі. Ізделія п'ятдесят три і, і таке інше. Тобто,
Ізделія п'ятдесят три, вибачте, це що таке? Я знаю ізделія номер один, бо в Радянському Союзі так презервативи називали. А що таке вироб п'ятдесят три?
ні, ні, ви, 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 ні, ні, ізделія номер два було в Радянському Союзі, я пам'ятаю.
А, номер два, ага, перепрошую. А п'ятдесят три це що таке?
Да, так. Це е, ланцет третій, фактично. Це по збільшеної дальності з, з елементами штучного інтелекту, з машинним зором, який там в минулому році Захаров обіцяв, що він, він його буде виводити на ринок. Щось там не дуже швидко йшло, але от зараз є повідомлення про те, що подібні ланцети вже починають з'являтися. От. Так, продовжуючи свою, так сказати, справу про е, ці шахеди, що а, кількість, ну, вони дійшли до цієї цифри, і е, те, що вони використовували, десь цією цифрою співпадає. Зараз закінчується май, і по маю подивимось, е, що було. Тому що там були ж свята, Пасха була, потім там було Побєдобєсія, потім там було якесь, е, типу, щось там неформального перемир'я, да? І за цей час обидві сторони накопили. Тому я очікую, що найближчим тижнем ми будемо розуміти, що ж таке, це було накопичення, це, це, чи це було розгорнуте виробництво. Але треба розуміти, що коли росіяни перейшли з іранських двигунів на китайські, то це не від того, що вони там, у них щось там погані стали відносини з Іраном, а це тому, що Іран вже закінчились ці двигуни, а виробництво не дозволяло його там суттєво збільшити. Китайці теж виробляють обмежену кількість цих двигунів. Там я дивився якусь статистику саме по такому типу двигунів. Вони не можуть його збільшити суттєво. Це новий завод треба будувати. Те ж саме стосується, якщо ти випускаєш навіть сто дронів, да, то для того, щоб випускати двісті, тобі, тобі не, недостатньо там десь ще відрізати шматочки ділянки, які якось збільшити. Тобі треба будувати новий завод для того, щоб це виробляти. Тобі треба побудувати абсолютно нову логістику, збільшити потужності цієї спроможності логістичної.
Закупати більше, перевозити більше, складувати більше, і все це фактично в два рази. А про п'ять разів я взагалі не кажу. Да? Тобто, е, ну, я трохи займався там організацією серійного виробництва, в тому числі, я трохи розуміюся на цих справах. За якийсь період часу це можна зробити, але це не от, от ця задача збільшення в п'ять разів на протязі півроку, я ну, дуже скептично до цього відношуся.
Тим не менш, все одно модернізуються російські безпілотники, їхні тактики терору мирного населення. От, зокрема, теж цікава інформація сьогодні промайнула, знову ж таки, в тому за екранами, що тепер росіяни керують шахедами через ботів у соцмережі, у месенджері Telegram. Значить, надсилають туди операторам, ну, людям, умовно, дані про політ і відео в реальному часі, і таким чином там коригують якимось чином маршрути ось цих безпілотників. Потім ніби вже було спростування цієї теорії. Можете ви пояснити, ну, чи може взагалі якось бути пов'язана, ну, умовно, маршрути, атака Росії по Україні з якимось механізмами, які пов'язані з тим же месенджером Telegram?
Дуже просто. Перша рекомендація. Як казав професор Преображенський, <laughs> не читайте большевистські газети.
Не читайте совєтські газети, я зрозумів, так.
Це перше. Тобто економіст стає такою большевистською газетою. Це перше. Друге, технічно. Для того, щоб тобі щось передати, якийсь відеосигнал для керування, тобі треба мати на у себе на борту серйозну потужну камеру для того, щоб це робити. Якщо в тебе такої камери нема, то ти нічого не зможеш зробити. Далі, для того, щоб керувати, тобі треба відповідний мати можливості передачі сигналу в іншу сторону. Розповідати про те, що ти це будеш робити за допомогою сім-картки Київстара, це ну, трохи дурниця, тому що е, був досвід використання сім-карт, але принцип там був такий. Проста карт, простий блок, який передає сигнал від цієї картки, ну, через мережу, да? І тобі відома траєкторія, по якій буде рухатись шахед, то в момент, коли перестає поступати сигнал від цієї сім-картки, можна точно зрозуміти, де закінчилося життя цього шахеду. І е, ти розумієш, що там або мобільна вогнева група, або зенітно-ракетний комплекс, або тебе збили літаком. Накопичує статистику цих результатів, ти можеш в кінці кінців е, наприкінці отримати, що де знаходиться. А так як за ну, четвертий рік розташування мобільних вогневих груп З Р К, воно, ну, воно не, ну, не може воно бути кожного дня іншого, тому що ну, днів дуже багато пройшло. А, тому Зважаючи на те, що камери нема, каналу нема, як технічно це все зробити, абсолютно незрозуміло, тому що таких спроможностей у шахеда нема. Можна один такий виготовити, але це буде одиничний екземпляр, це не серія. Далі. Штучний інтелект. Ну, він, він дурний, як кажуть, як пробка. Він простий, примітивний. У нього не може бути. Для, що може робити штучний інтелект? Він може за якимось конкретними алгоритмами щось робити. Але знову, що робити? Якщо ти бачиш під собою якусь поверхню, якщо в тебе є якась примітивна камера, ти можеш щось з чимось порівнювати. А якщо камери нема, то кого ти будеш з чим порівняти? Да? І третє, що можна тут зауважити, що в цьому нема жодного сенсу, ну, з, з технічної, військової е, ідеї, тому що головна задача шахедів – це відповідно до доктрини нібито Герасимова, це е, у нього там три пункти. Перший пункт – пропаганда, другий пункт – паніка серед населення, і третій пункт – це військові дії. Так от саме стосується другого пункту. Основне призначення шахедів – це наводити терористичну панічні настрої на наше населення. Оце, оце головне. Те, що вони там по дорозі намагаються вразити ще якихось об'єкти, якісь заводи, то це вже інша справа. Але вони дуже... Пам'ятаєте, були взагалі періоди, коли шахеди просто літали над Києвом, щоб їх збили, щоб вони упали на дома і квартали, тому що у нас досить така суттєва застройка всієї території, і просто провокували. І питання збити, не збити було ну, дуже таким важким, тому що треба було розрахувати, куди ж він буде впадати. Ну, <clears throat> складна історія. Я хочу сказати, що, на мою думку, взагалі, шахеди не повинні залітати на територію міста. Вони повинні бути знищені ще там до цього. І для цього є конкретні пропозиції, є конкретні розробки, є конкретні українські літаки, конкретні українські засоби виявлення цих шахедів, є підтверджуючі відео всього цього хазяйства. Але наш речник, <clears throat> як він називається, не речник, це він раніше був речником, а зараз він...
Юрій Ігнат, так, ну, комунікаційник повітряних сил, так.
Да, да, да. То він каже, що легкомоторні літаки вночі не літають, що вони неефективні застосування, ну і прочу таку несенітницю він несе. Ну, після того, як він сказав, що двісті п'ятдесят, з двохсот п'ятдесяти дронів, які до нас залітали, двісті сорок п'ять були збиті, А ми, кияни, бачили своїми очима, як більше сорока дронів залітали по одному з українських підприємств, одне за одним, і при цьому засоби П П О ніяк не працювали по цим цілям. Там не було е, е, якоїсь міської застрої, забудови, там можна було так, щоб вони падали там, небез, е, щоб вони падали безпечно. Але нічого такого не було. Це каже про те, що наша повітряна оборона стосовно можливості захисту від шахедів, вона е, дуже прослабла. Ми якось там е, розслабились, маючи е, в собі в голові, що якщо в нас дев'яносто п'ять - сто відсотків збиття, то росіяни будуть з цим миритися. Було зрозуміло, що росіяни з цим миритися не будуть. І будуть покращувати свої можливості, і захист від ребу, і таке інше, і таке інше.
А от до слова, можете, пане Костянтине, тут пояснити?
Пам'ятаєте?
Бо почасти бачать наші глядачі, так, дуже дивні результати від того, як відбивають атаки повітряні сили. Тобто, умовно, у нас там в якийсь момент буває реально там дев'яносто відсотків збиття, а потім раз і там, наприклад, третина, так, тільки безпілотників. Там вони комбіновані, це пов'язано з комбінованими атаками, чи якось змінюють ну, підхід, типу, умовно, окупанти. Да? Від чого залежить от така різниця в цих результатах?
Ви знаєте, я піймав себе на думці про те, що я не зовсім довіряю зараз повідомленням повітряних сил. Чому? Тому що, ще раз, коли сказано, що двісті п'ятдесят залетіло, двісті сорок п'ять збили, а мої близькі друзі, товариші з різних точок бачили це своїми очима і дають одну і ту ж саму цифру враження, то я після цього якось не хочу вірити. Я не дуже хочу довіряти, коли мені розповідають, що е, ракети, російські ракети модернізували, і тепер їх патріотам стало дуже важко збивати. Якщо розібрати це питання, ну, з технічного, е, технічно, то це, ну, така трохи маніпуляція. Е, в основному модернізація іскандерів, вона стосується можливості маневрування. Вони були закладені з самого початку. Вони можуть маневрувати, маневрувати з, швид... з прискоренням тридцять джі. Але е, для цього треба, щоб були якісь дані е, Інституту судово-медичних експертиз або якихось технічних фахівців. А, то, а просто розповідати, що вони стали е, модернізовані, тому нам стало важче їх збивати, це ну якось там, ну я якось мені здається, несерйозно. Це не фаховий підхід для е, цього питання. Ну і інші розповіді, там можна багато чого навести прикладів там е, цього питання. Тому, мені здається, треба вже, вже робити якісь організаційні висновки стосовно таких речників або таких е, начальників засобів комунікації.
Ну, ми звернемось за коментарем до...
І таке питання,
Так, ми звернемось за коментарем до пана Ігната для того, щоб дотриматися стандарту е, журналістики. І, звісно, безумовно, да, цікаво буде Як, як, як він відреагує, тому да, принагідно прямо в ефірі запрошуємо пана Юрія до нас для того, щоб відповісти, зокрема, і на ці запитання.
ну да, да, треба
А, пане Костянтине, ви про штучний інтелект дуже цікаву тему зачепили. В нас не так багато часу. Утім, я нещодавно потрапив на публікацію Bloomberg, де аналізували українські атаки по російським нафтопереробним заводам. І а, там а, експерти оцінювали траєкторію польоту українських БПЛА і, мовляв, що там безпілотник долітає до території самого нафтопереробного заводу, а потім якось різко змінює а, свій маршрут і вражає от прям саме там умовно от таку там цистерну, від якої потім все починає горіти. І чому так довго гасять умовно ці ен пе зе? Бо нам вдається там влучити умовно в цистерну з пальним, яка потім перед цей вогонь перекидається, і от досягається такого результату, як припинення загалом функціонування цілого ен пе зе. І це, мовляв, робиться якраз за рахунок штучного інтелекту, що саме він ідентифікує умовно на території великого ен пе зе саме місце, куди треба влучити для того, щоб нанести максимальне ураження і вогонь якнайшвидше розповсюджився. От е, тут розкажіть, чи дійсно, ну, я ставив це запитання до слова офіційним представникам повітряних сил, вони якось так відповідати не хочуть, але як ви гадаєте, чи може бути імплементована вже е, така система штучного інтелекту в наші безпілотники, що й дає такі прекрасні результати?
Ну, якщо ви бачите, як наш дрончик підлітає до цієї колони, потім прицілюється і б'є, то перше враження таке, що е, там хтось сидить і цим процесом керує і сам влучає. Ну, таке перше, перше враження. Насправді, е, оцей машинний зор, це розпізнавання відноситься до категорії систем розпізнавання образів, і ці системи, вони вже з вісімдесятих років були в розробці, в тому числі і київських різних організацій, Інституту кібернетики, там був у нас ще горсистема техніка, вони займалися розпізнаванням образів. Це порівнюється фактична картинка з тим, що закладено тобі в пам'ять. Якщо воно співпадає, або алгоритмами можеш ти досягнути того, що ти будеш, якщо воно не повністю співпадає, а ти за окремими елементами, признаками будеш порівнювати, і воно зійдеться, то це значить воно, да? І тоді по ньому можна відповідно вражати. Отак працює машинний зор. Є ще там ще системи донаведення, там є куча, купа інших компонентів, які е, застосовують алгоритми штучного інтелекту. Це дуже цікавий розділ, і ми в цьому дійсно трохи попереду. Але росіяни дуже швидко копіюють і дуже швидко роблять серії.
Так, друзі, насправді ворог теж вчиться, і тут варто лише додати, що треба підтримувати Сили оборони України, наших захисників, які теж постійно демонструють абсолютно нові види, нові стратегії, які дозволяють нам протидіяти російській агресії вже навіть вглиб території країни-агресора. Тому ваші слова підтримки українським захисникам, а краще не тільки словом, але й справою підтримайте їх просто зараз, але й ваші слова підтримки залишайте в коментарях під цим відео. Насправді питань ще багато, обов'язково будемо повертатися до нашої з вами бесіди. На сьогодні три крапки ставимо. Авіаексперт Костянтин Криволап сьогодні до нас доєднувався. Друзі, ну а вам дякую за те, що ви були з нами. Поставте, будь ласка, лайки цій бесіді. Хай більша кількість людей Побачать нашу сьогоднішню розмову. Ну і підпишіться. Київська школа державного управління працює для вас, тож ми з вами стаємо дедалі впливовішим майданчиком щодня, і це важливо, бо саме ваші голоси обов'язково будуть почуті. До нових зустрічей. Олексій Гомон мене звати. До побачення.